Нашу планову комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Присутні депутати Свєтікова, Костякіна, Білковська, голова Максимюк. Які є пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Запрошені у нас Самотуга, Барська, Білецька Світлана Іванівна, редактор нашої Кривоозерщини. І так, на порядку денному у нас є три питання. Перше. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кривоозерської селищної ради на 2026 рік. Доповідач Самотуга Олександр Валерійович. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати та запрошені. На розгляд постійної комісії вноситься проект рішення про затвердження плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів Кривоозерської селищної ради на 2026 рік. Даним проектом пропонується затвердити план, в якому всі наші сім регуляторних актів, які були раніше прийняті, передбачається їхній перегляд в разі необхідності, тобто протягом року. Якщо у нас виникне необхідність переглядати відповідні акти, ми проведемо аналіз і будемо проводити. Тому прошу вас затвердити відповідний план діяльності підготовки проектів регуляторних актів Кривоозерської селищної ради на 2026 рік згідно з додатком. І з другого пункту по п'ятий це порядок оскарження даного рішення, і шосте контроль за постійною комісією.
Є питання?
Ми ознайомлені, да.
Голосуємо. Хто за? Все, всі за. Переходимо до другого питання. Про затвердження стратегії розвитку Кривоозерської територіальної громади на 2025-2027 роки.
На розгляд постійної комісії виноситься питання про затвердження стратегії розвитку Кривоозерської територіальної громади на 2025-2027 роки. Про що це йде мова? Нами було прийнято рішення про початок розроблення даної стратегії та плану дій. Пройшов певний період, а саме півроку, коли ми розробили дану стратегію, засідала робоча група, розробили відповідний проект стратегії, який ви ознайомлені, на даний час проходять громадські слухання. Буквально 16 числа відбулася зустріч з підприємцями нашої громади, сільгоспвиробниками, на якій обговорюється також наша стратегія. Наша стратегія складається із чотирьох основних стратегічних цілей. Це перша – перехід до інноваційного агропромислового комплексу, друга – диверсифікація економіки через розвиток переробних підприємств, третє – сприяння інвестиційній активності та створення привабливих умов для бізнесу, і четверте – створення сучасної туристичної рекреаційної інфраструктури та популяризації громади як центру екотуризму. Потім кожна з цих підцілей розбивається на певні напрямки, це і на основі яких ми будемо розробляти відповідний план дій. Тому прошу вас, членів комісії, так як ви ознайомилися з відповідною стратегією, рекомендувати, щоб на сесії затвердили стратегію розвитку Кривоозерської територіальної громади на 2025-2027 рік. Потім підприємствам, установам, організаціям комунальної власності громади, відділам Кривоозерської селищної ради врахувати положення стратегії при підготовці пропозицій до бюджету громади та галузевих місцевих програм розвитку. Третє, відділу з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації та внутрішньої політики оприлюднити це рішення на офіційному веб-сайті Кривоозерської селищної ради, А четверте, робочій групі протягом 3 місяців розробити план заходів з реалізації стратегії розвитку Криворізької територіальної громади 2025-2027 роки та подати його на затвердження на чергове засідання сесії. З 5 по 7 рік це порядок оскарження, і дев'яте — це контроль за нашою постійною комісією, на якій я зараз доповідаю. Тому прошу прийняти даний проект рішення в цілому. Якщо є питання, будь ласка, задавайте їх.
Ну, як ви знаєте, вчора була у нас зустріч по стратегії, вона вся є в Фейсбуці, є на сайті. Деякі були присутні, так що є запитання?
Ні.
Голосуємо. Все, рішення прийнято.
Дякую вам.
Дякуємо вам, Валерійович. Переходимо до третього питання. Про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на 2025 рік. Наталя Степанівна, будь ласка, основне.
Так, шановні члени комісії, <clears throat> до вашої уваги виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету на 25 рік, а саме за результатами виконання 9 місяців поточного року по податках і зборах загального фонду перевиконання складає 8 мільйонів 271 тисячу 52 гривні. І на сьогоднішній день, проаналізувавши виконання до кінця поточного року, маємо достатньо коштів для залучення додаткових ресурсів, а саме 8 мільйонів 250 тисяч – це за податками і зборами загального фонду. Які це податки? Це податок на доходи фізичних осіб із заробітної плати 1 мільйон 428 тисяч 800, податок на доходи, що сплачуються податковими агентами з доходів платникам інших, ніж заробітна плата, 5 мільйонів. Це тут і сидять сплата за паї. Авансовий внесок на податок з доходів фізичних осіб – це 979 тисяч 200. Єдиний податок на 500 тисяч збільшується. Штрафні санкції по перевірках із реалізації і виробу спиртових напоїв 24 тисячі, адміністративні штрафи по дорожньому руху 300 тисяч і надходження від орендної плати за користування майновим комплексом 500, інші надходження 11 тисяч і кошти від реалізації безхазяйного майна 1500. Також збільшується надходження спеціального фонду у сумі 534 тисячі 294 гривні. Це кошти від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення в сумі 44 тисячі 789 гривень і кошти по викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення збільшується на суму 489 тисяч 505 гривень.
І в міжсесійний період відбулися зміни у міжбюджетних трансфертах, і до нашого бюджету надійшло з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25 вересня номер 1211. Це субвенція на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Безкоштовно у нас харчуються всі учні загальноосвітніх закладів. Сума додаткова складає на харчування на 3 місяці 3 мільйона 513 тисяч 500 гривень. Тому, враховуючи пропозиції головних розпорядників щодо додаткових асигнувань, на даний час пропонується до розподілу додатковий фінансовий ресурс у сумі 12 мільйонів 297 тисяч 794 гривні. По головних розпорядниках: селищній раді збільшуються видатки на суму 3 мільйона 288 тисяч гривень. Це загальний фонд на 3 мільйона 88 тисяч, а саме інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення збільшується на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це виплата винагороди почесному громадянину Кривоозерської селищної ради. По програмі забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги. Це комунальна установа «Благоустрій». Додаткові кошти виділяються в сумі 832 тисячі гривень. Це виплата заробітної плати 600 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату в сумі 132 тисячі, на придбання спецодягу та взуття у сумі 100 тисяч гривень. По програмі реалізація програм у галузі лісового господарства і мисливства. Це комунальна установа «Ліси Кривоозерщини». Збільшуються видатки у сумі 56 тисяч гривень. Це заробітна плата і нарахування на заробітну плату працівників. По програмі субвенція з місцевого бюджету державному бюджету по загальному фонду збільшується у сумі 1 мільйон гривень. А саме субвенція надається управлінню Державної служби надзвичайних ситуацій для придбання тротуарної плитки в сумі 200 тисяч гривень, Головному управлінню Національної поліції України для додаткового фінансування батальйону поліції особливого призначення в сумі 200 тисяч гривень. Військовій частині 2120 на поточні видатки для закупівлі РЕБ для військової частини 0641 в сумі 200 тисяч гривень. Військова частина 3029 оперативно-тактичного з'єднання першого корпусу Національної гвардії України «Азов» на поточні видатки для закупівлі розвідувальних безпілотних літальних апаратів Направляються кошти в сумі 200 тисяч гривень. Військовій частині 1496, 10-й мобільний прикордонний загін на поточні видатки направляються кошти в сумі 200 тисяч гривень. По спеціальному фонду капітальні трансферти направляється субвенція для військової частини 0222 на капітальні видатки для закупівлі РЕБ в сумі 200 тисяч гривень. По головному розпоряднику відділу освіти збільшуються видатки на загальну суму 7 мільйонів 190 тисяч 506 гривень. З них по загальному фонду 4 мільйони 176 тисяч 806 гривень. Це надання дошкільної освіти, заклади дошкільної освіти, збільшуються видатки на нарахування на заробітну плату у сумі 30 тисяч 342 гривні, а також на продукти харчування за рахунок перерозподілу коштів в сумі 250 тисяч гривень. По загальній середній освіти збільшуються видатки на придбання предметів та матеріалів для харчоблоків у сумі 40 тисяч 900 гривень. Видатки на оплату послуг, крім комунальних, це встановлення котла для приготування їжі в Кривоозерському ліцеї номер 1 у сумі 115 тисяч гривень і на оплату електроенергії у сумі 300 тисяч гривень. Зменшуються видатки по програмі «Загальна середня освіта» на продукти харчування. Це кошти нашого бюджету. В зв'язку з тим, що забезпечується на даний час субвенцією, ми свої кошти перерозподіляємо. Сума складає 851 тисячу 150 гривень. По позашкільній освіті, це наш будинок дитячої творчості, здійснюється перерозподіл, це зменшується сума на оплату електроенергії 2500 і збільшується ця ж сама сума на оплату послуг, крім комунальних, це послуги зв'язку. По програмі забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Це наш господарська група «Інбухгалтерія», збільшуються видатки в зв'язку з потребою на електроенергію в сумі 28 тисяч 214 гривень. По іншим програмам та заходам у сфері освіти, наш шкільний автобус, збільшуються витрати на придбання паливно-мастильних матеріалів в сумі 250 тисяч гривень. В зв'язку з збільшенням довезення у нас у вихідні дні один раз у місяць довозиться до першого опорного ліцею, довозяться діти на предмет захисту країни. Також по програмі забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету збільшуються кошти на придбання продуктів харчування у сумі 3 мільйона 513 тисяч 500 гривень.
По заходах державної політики з питань дітей та їх соціального захисту на придбання різдвяних та новорічних подарунків збільшуються видатки у сумі 500 тисяч гривень. По спеціальному фонду, по розпоряднику відділу освіти збільшуються видатки у сумі 3 мільйона 13 тисяч 700 гривень. А саме по загальній середній освіті збільшуються видатки у сумі 216 тисяч 700, це придбання мотоблока для Великомічнянського ліцею у сумі 41 тисяча 700, це довезення, там велика відстань для того, щоб довезення до котельні. У них зберігається вугілля, паливо зберігається в одному складі, а котельня в іншому. І от для того, щоб довозити, вони раніше в них була, вибачте, віз був, ну, в зв'язку з тим, що да, конячки, да, немає вже, то вони просять на таке.
Угу. Понять.
І також для придбання музичного обладнання і кондиціонера для Кривоозерського ліцею номер 2 додаткові виділяються кошти. По програмі забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти збільшуються видатки для придбання легкового автомобіля в сумі 822 тисячі гривень. І по програмі «Інші субвенції» збільшуються видатки на надання субвенції до обласного бюджету на співфінансування в розмірі 50% на придбання шкільного автобуса. Сума складає 1 мільйон 975 тисяч гривень.
Я вибачаюся, куди автомобіль легковий?
Да, тоже.
У відділ освіти.
А що, в них нема там машини?
Да, у них вже машина, яка вже виїздила свій ресурс, і вона не
І що ми маємо купляти яку? Чи вони ще не вибрали?
Ну, ні, Тео, да.
Щось якесь део.
Де?
Да.
Угу.
А для чого їм машина?
Вони їздять по школам, вони їздять за підручниками, тому що
Угу.
На наради в Ніколаїв, да.
підручники не можна підручники не можна передавати почтою. Вони йдуть під довіреність, і вони, ну, не можна їх передавати. Тому вони їздять за підручниками, вони їздять
Угу.
Та у них водій є, так?
по... Да, у них є водій, да, в штаті є.
Ну, в штаті є.
По групі він знаходиться.
Угу.
Отакі видатки по відділу освіти. Відділу соціального захисту та охорони здоров'я збільшуються видатки по загальному фонду в сумі 1 мільйон 441 тисяча 288 гривень за рахунок збільшення дохідної частини та перерозподілу. А саме по первинній медичній допомогі, це Центр первинної медико-санітарної допомоги, збільшуються видатки на придбання предметів матеріалів, це шини, у сумі 8 900. Медичні засоби 2800, це калоприймальник для, звернувся інвалід третьої групи <clears throat> і має право Центр первинної по програмі закупити йому ці медичні засоби. А також для придбання підгузків відповідно до програми здоров'я Кривоозерщини виділяються додаткові кошти в сумі 40 тисяч гривень. Це категорія інваліди, особи з інвалідністю першої групи, підгрупи А та дітей з інвалідністю підгрупи А. По програмі багатопрофільна стаціонарна медична допомога, це наша центральна лікарня. Збільшуються видатки на оплату електроенергії в сумі 800 тисяч гривень, а також на придбання резерву дизельного палива в сумі 100 тисяч гривень, а також технічний <clears throat> огляд обладнання, навчання персоналу, отримання відповідних дозвільних документів. Додаткові кошти виділяються, в них була перевірка і додаткова потреба на ці всі видатки складає 193 тисячі 500. На придбання продуктів харчування додаткові кошти виділяють в сумі 28 тисяч 414 гривень. І на оплату послуг з ремонту водопостачальної системи 17 тисяч 200. По програмі «Централізовані заходи з лікування онкохворих» перерозподіляються кошти, зменшуються на відшкодування пільгових рецептів в сумі 7 тисяч гривень. Ці кошти направляються по програмі «Інші заходи у сфері охорони здоров'я». Це відшкодування по пільгових рецептах загального захворювання. А також збільшується за рахунок збільшення дохідної частини кошти на оплату за найм житла лікарів у зв'язку з збільшенням квартплати. Сума складає додатково 9 тисяч 274 гривні. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення збільшуються для виплати матеріальної допомоги гостро потребуючим громадянам та особам з інвалідністю в сумі 150 тисяч гривень. По програмі соціальної роботи, здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних служб збільшуються видатки для нарахування на заробітну плату в зв'язку із тим, що працівник пішла в декрет, сума збільшується 13 тисяч 200 гривень. І на придбання предметів та матеріалів, а саме для придбання надгробків для облаштування могил померлих підопічних відділення стаціонарного догляду у сумі 50 тисяч гривень. По відділу культури і туризму видатки збільшуються на загальну суму 408 тисяч гривень. Це по загальному фонду по музичній школі на ремонтні роботи приміщень та будівлі в сумі 100 тисяч гривень. І на забезпечення діяльності палаців будинків культури збільшуються видатки на придбання бензину музичних інструментів та колонки для Тридубського сільського будинку культури, а також придбання матеріалів для облаштування обрядової зали Центрального будинку культури. Сума складає 208 тисяч гривень. По спеціальному фонду збільшуються видатки в сумі 100 тисяч гривень. Це по бібліотеках на придбання літератури для поповнення бібліотечного фонду. Пропозиції щодо додаткових коштів в сумі 9 мільйонів 426 тисяч 941 гривня 66 копійок на даний час не задовольняються в зв'язку з обмеженістю фінансового ресурсу. І з урахуванням внесених змін пропонується до затвердження уточнений обсяг доходів бюджету по загальному фонду 317 мільйонів 109 тисяч 161 гривня і по спеціальному фонду 19 мільйонів 452 тисячі 195 гривень 92 копійки. Видатки за <clears throat> бюджету уточнюються по загальному фонду в сумі 317 мільйонів. Ой, вибачте. <clears throat> Я вибачаюся. Видатки уточнюються в сумі 313 мільйонів 900 тисяч 385 гривень 46 копійок і спеціальний фонд за видатками складе 35 мільйонів 75 тисяч 273 гривні 46 копійок. І тому затверджується загальний фонд у нас профіцитом у сумі 3 мільйона 208 тисяч 775 гривень 54 копійки, джерелом якого є покриття вільний залишок, який залучений в сумі 9 мільйонів 704 тисячі 502 гривні, і кошти, що передаються із загального до спеціального фонду на бюджет розвитку 12 мільйонів 913 тисяч 277 гривень 54 копійки. Спеціальний фонд затверджується із дефіцитом у сумі 15 мільйонів 623 тисячі 77 гривень 54 копійки. Також є <clears throat> покриття джерело, це залишок спеціального фонду 2 мільйони 709 тисяч 800 і кошти, що передалися із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду у сумі 12 мільйонів 913 тисяч 277 гривень 54 копійки. Прошу підтримати даний проект і винести на розгляд сесії.
Це саме більше доходу від фермерських господарств, сплату податків за паї, да?
5 мільйонів?
Це ми збільшили на 5 мільйонів.
Мгм.
Це ми збільшили, а фактично 25 мільйонів ми збираємо.
Але, Ну, всі вже сплатили?
Ні, ще не всі, ще трошки.
А до якого числа їм треба?
До 31 грудня.
А, грудня, да?
Да, вони ж договори до 31 грудня.
Ага, то у нас, у нас ще ж буде.
Ну, у нас заплановано, це ж
Ага.
Це зараз перевиконання і того ми збільшили.
заплановані кошти. Того ми збільшили, да.
Буде ще перевиконання, ще
Ні, ну ми вже просчитали.
Це ви вже посчитали до кінця року?
Вже просчитали до кінця року.
А якщо хтось більше да, заплати?
А може ще щось появиться?
Все ж може бути.
Ми прорахували, 20 мільйонів було заплановано цього податку.
Ну, я поняла.
Ми збільшуємо його на 5 мільйонів, 25.
Ну, а як буде 27?
Це буде хорошо.
Ну, як буде 27, ми збільшимо на 2
То це буде добре.
Все ж може бути, правильно?
ще. Збільшимо ще на 2.
Ага.
Ну, ми вже ж з ними зв'язуємося, ми ж ними считаємо, рахуємо ж, да.
Ні, ну та понятно.
Ага.
А по зарплаті благоустрій ви збільшуєте це того, що не було заплановано, чи додатковий персонал з'явився?
Того, що ні, це того, що ні, це в зв'язку з тим, що до Дня селища працівникам була виплатена премія. Її треба, вона не була
800, я вибачаюся точно, яку суму? 800, 600 тисяч премія?
600. Да, річний, місячний фонд
Ну, це ж повністю вся селищна рада, всі села.
в розмірі місячного фонду.
Угу.
Це благоустрій підбирачі теж до них відносяться?
Ні.
Чи ні?
Ні.
Ні? А скільки ж їх чоловік там?
Ті, що?
64 штатних одиниці.
Ого.
Ну, це вместе по всіх селах теж. По два чоловіка і тут, і плюс всіх.
Ну так, да, це з селами і наші.
А ці решта 9 мільйонів, що вони не забезпечені грошовими коштами, пріоритетність, тобто як вибирається?
Не, там, зараз я вам скажу, що ми...
Ну, чому не забезпечені? Бо це голова комісії Олена Олександрівна вирішує. Ну, тобто як воно відбувається?
Ні. Відбувається пріоритетність, віддається на розгляд начальнику фінансового відділу.
Угу. Ну так, для себе, щоб розуміти, як воно.
Так, да. Тобто <clears throat> даються пропозиції. От, наприклад, пропозиція, яка не задоволена. Незадоволена придбання програмного комплексу по нашій КУ «Благоустрій». Програма КБС «Бухгалтерія», ну, на даний час поки не забезпечена. Може, в них буде економія, ми поки не маємо цього ресурсу.
А яка сума цієї програми?
Далі 100 тисяч.
Ага.
Далі 150 тисяч просили на наш ДМНСники. Далі просила нас військова частина 2120 400 тисяч, ми дали 200. Військова частина 3029 500 тисяч зверталися, віддали 200.
Ну, всім по 200, да.
Військова частина 3316, вона знаходиться в Житомирі, 1 мільйон просили, ми не забезпечили цю частину.
Ні, ну вони в Житомирі. То...
Так, військова частина 1496, лист був на 400, дали 200. Військова частина 0222 500 тисяч, забезпечили на 200. Це по селищу.
То везде врізали.
Ну,
Не можна всім же ж дати.
Ну, да.
Лучше всім потрошки, так? По можливості.
Ну, наприклад, Саврані, то практично нічого не дають. Я з депутатом розмовляла,
Військовим частинам ви маєте на увазі?
нічого не дають.
Далі по освіті був написаний лист
Надходжень там вообще мелочь.
на додаткові надходження на нарахування на заробітну плату по закладах загальної середньої освіти. Вони написали 547 тисяч. Це велика сума, ми перевіряємо, у нас на даний час не сходяться цифри. По нашому аналізу вийдуть працювати кочегари сезонні, прорахуємо фонд місячний і побачимо, що там це, і нам прийдеться це забезпечити. Різницю в тому, в чому недостатність буде. До вияснення. Далі писали на оформлення земельних ділянок освіта 195 тисяч, поки за браком коштів також не забезпечено. На оплату електроенергії прорахували вони більше на 435 тисяч, теж не забезпечили. Далі прорахунок був на придбання, на встановлення пожежної сигналізації у нашому дитячому садочку «Казка». Це проект на 1 268 000, поки не підйомний для нас. Далі було написано на придбання предметів матеріалів, капітальні видатки на 177 тисяч по харчоблокам, також поки не забезпечені.
Ну, досить, Наталя Степанівна, ми віримо.
Це, ну ви ж запитали.
Ну, то геть усю ж не треба перераховувати.
Придубський ліцей. Так, далі писали, да, електроенергію написали, да, на 2 мільйона по больниці.
Я просто хотіла процес, як відбувається.
Ми забезпечили тільки на 800 тисяч. Тобто для того, щоб забезпечити коштами по лікарні.
По больниці чи по поліклініці? По лікарні. А у них свої кошти теж ж є?
Ну, на комунальні платежі оплачуємо з бюджету, лише ми з бюджету повністю.
Оплачуємо ми повністю, да?
Коли дається пропозиція, ми робимо аналіз того, що ці кошти як забезпечено по цій статті видатків.
Угу.
І якщо у нас розбіжності, і ми бачимо, що тут ну, не потрібно, ми забезпечимо на ту суму і виходячи з того, який ми маємо ресурс на сьогоднішній день. Ось така.
Добре, дякую.
Запитали, я відповіла.
Ще є питання? Голосуємо. Хто за? Все. Всім дякую за увагу. Всі питання вичерпані.